Добрий день, мої любі! Сьогодні ми з вами поринемо у світ художньої літератури та вивчимо вірш Алли Потапової «Творіть добро».
За мнемотаблицею. Світ прекрасний. Навколо тебе. Сонце ясне і синє небо. Птахи і звірі. Гори і ріки. Нехай він буде таким навіки. Нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. А давайте ще раз спробуємо. Світ прекрасний навколо тебе. Сонце ясне і синє небо. Птахи і звірі, гори і ріки. Нехай він буде таким навіки. Нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить.